Вихід особового складу з Авдіївки відбувався відповідно до плану, розробленого із урахуванням різних сценаріїв і можливої зміни оперативної обстановки. І попри це, на завершальному етапі операції під тиском переважаючих сил противника наші захисники потрапили у полон. Їхню кількість не називають. Україна звернеться до країн-посередників і до міжнародних гуманітарних організацій, щоб було забезпечене гуманне поводження росіян із нашими полоненими, каже командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський.
Десять років під прицілом ворога. Про долю Авдіївки за ці роки далі Марина Асмолова.
Авдіївку, яка розташована поблизу окупованого Донецька, яку називають воротами в Донецьк, росіяни намагались захопити від дві тисячі чотирнадцятого. Всі ці роки місто боронили українські війська. У жовтні двадцять третього окупанти почали наступ під Авдіївкою. сорок тисяч російських військ атакували з південного і північного флангу. Наші тримали оборону. За майже п'ять місяців боїв біля Авдіївки росіянам вдалося просунутися на декілька кілометрів на півночі і на півдні. У січні стало відомо, що російські війська зуміли зайти у місто. Росіяни все ближче підходили до єдиної асфальтованої дороги, якою здебільшого відбувалось постачання гарнізону захисників. На початку лютого військові підтвердили, що точаться міські бої. Українська армія продовжувала битися за місто. Уперше за два роки з Авдіївки вивели деякі підрозділи сто десятої окремої механізованої бригади, які гідно нищили ворога. Гарнізон підсилили підрозділами третьої штурмової бригади. Сили противника складали сім бригад. Наші захисники воювали на триста шістдесят градусів проти бригад, які заводив противник.
Дуже велику кількість знищили окупантів. Каби – це одна із самих таких теж складних моментів. А каби, треба розуміти, що це значно складніше, ніж артилерійські системи. По-перше, точніше, по-друге, потужніше. Тобто один каб – це значно потужніше, ніж там робота батареї.
шістдесят авіаційних бомб у день і вночі, ворожі обстріли з артилерії та ер ес зе ве, Авдіївський коксохімічний завод. По ньому окупанти гатили фосфорними снарядами, від яких відбувалось загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджувався всією територією заводу. Ці кадри зняті бійцями третьої штурмової бригади. Всередині заводу військові укриваються від постійних обстрілів противника, а медики стабілізують поранених. Після багатьох місяців протистояння командування ОСУВ прийняло рішення відійти з опорного пункту «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Згодом у командуванні повідомлять, декілька наших бійців потрапили в полон.
Ми будемо боротися за звільнення з полону кожного нашого побратима.
А цієї ночі головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалась довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Авдіївку ми все одно повернемо.
Майже кожне переміщення і ротацію наших сил в Авдіївці супроводжували російські безпілотники та артилерія. На кадрах ворожий дрон Еф Пі Ві влучає по нашому бронетранспортеру. Попри це, бійці другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади продовжили відстрілюватись від дронів противника на ходу.
Захисники й захисниці Авдіївки виконали своє завдання і максимально виснажили противника, який тепер муситиме зализувати чисельні рани, переводити подих і буде значно на певний час обмежений у продовженні наступальних операцій.
Протягом тижня спецпризначенці Головного управління розвідки обороняли останню дорогу з Авдіївки, відтісняли і завдавали втрат постійно наступаючим штурмовим підрозділам росіян. У командуванні третьої окремої штурмової бригади повідомили, перегрупування військ триває і операція надскладна в реалізації. Супроводом займаються представники ГУР. Попереду наших захисників чекають дуже складні бої.
Усім привіт. Наша група виходить з Авдоса. Вроді би всі живі.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.